Нещодавно на Житомирщині фахівці піротехніки Головного управління Де Ес Ен Ес у області провели навчально-тренувальні польоти інноваційного безпілотника із магнітометричною системою.
Такі навчально-тренувальні польоти планується проводити щомісячно. Сама суть вимаг два системи для виявлення різноманітних металевих предметів. У діяльності вибухотехніків це один із основних напрямів, тому що міни і нерозірвані вибухонебезпечні предмети засіяні, засіяли буквально всю територію України.
За допомогою безпілотника можна дистанційно обстежувати територію, адже дрон обладнаний спеціальними датчиками, які фіксують металеві об'єкти на важкодоступних місцевостях.
Піротехніки можуть за допомогою безпілотного авіаційного комплексу на пульті застосовувати цю ве два МАК систему і обстежувати території на виявлення вибухонебезпечних предметів. Другу перевагу, яку можна визначити, це великі території, які можна обстежувати не за допомогою ніг, як то кажуть, а саме за допомогою цієї безпілотної авіаційної системи. Третє – це доступність до таких місць, там, як, не знаю, чагарники, торфи, такі місця, куди, знову ж таки, в пішому порядку так просто не дістанешся. За допомогою цієї ж системи можна ці зони і різноманітні вибухонебезпечні предмети побачити. Ну і четверта із таких переваг – це точність, тому що ну, буквально до сантиметра за допомогою цих датчиків, магнітометрів можна виявити місце знаходження того чи іншого вибухонебезпечного предмету, міни чи артилерійського снаряду, який знаходиться на землі.
До тренувань долучилися фахівці секторів безпілотних систем та робототехніки та протимінної діяльності управління реагування на надзвичайні ситуації, а також піротехніки.
Загалом, перед отриманням таких безпілотних авіаційних комплексів з ве два МАК системами піротехніки проходили спеціалізоване навчання, і взагалі таких комплексів і систем по Україні всього лише декілька комплектів, серед яких і в Житомирській області. Звичайно, система цікава, її треба опановувати, з нею треба працювати, але для того і проводяться навчально-тренувальні польоти, щоб якомога швидше адаптувати її до наших умов, до наших реалій і виконувати свої завдання за призначенням, тому що вони надані міжнародними партнерами. Ось, і, звичайно, вони хочуть побачити результати і хочуть побачити, як же застосовують їх безпосередньо у наших умовах за призначенням.
Завдяки цій системі гектари місцевостей можна обстежувати дистанційно, без прямого ризику для життя рятувальників.